Як грубо посічено.
Ну а що тут ще такого пересіки? Я не можу, бо в мене руки брудні. Та то ж, та воно сі буде тушити, то сі що зробить? Каша. Треба би капуста була, грубше.
Ну та грубше, ну та то що, ну то ну а одна кидай цілу таку.
Ей, пішов ти до сраки. Ой.
Сейчас буду рисовать карту. Для того, щоб була определенна цель, куди мені йти. Так, тут літачок кинув бомбочку. Там танки, так, там піхота була. Получається, на три района непровірених. І треба направлятися строго-настрого на север, надо йти на север.
Боремось, поборемо і все буде в нас гаразд. Тільки не питай мене, коли не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо і все буде в нас гаразд. Заряджай.
Закрий їбальник, вже в путі.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно так?
Здравствуйте, я хочу оформити ФОП і платити податки. Без проблем, який у вас рік діяльності? Ну, як коли сантехнік, коли доставщик, коли прийомний син. Ну, по-різному. Напишемо майстер на всі руки. <laughs> Ну, можна і так сказати. Ваше ім'я? Не Володимир, але Великий. Це ім'я? Нікнейм. Люди в коментарях написали, якось так прижилось, знаєте. Так, не Володимир, але Великий. Дивіться, потрібен ваш паспорт, ідентифікаційний код, довіреність на фахівця, це можна зробити у нотаріуса, заповнити форму номер 10 на проведення державної реєстрації і рішення щодо системи оподаткування. Що? Та ні, я просто звик, що я, а тут мене якось незвично просто. Ну добре.
Копчик – это американский маленький полицейский.
Курва мать, то ти пердануло! Вилізло з моєї машини гімно таке. Я й же кура скрутив, думав, що воно не буде перділо, а воно далі пердить. Що, сиди? Перди. Перди хоч срай.
Це з моєї домашньої свині. Ту, що я заєбашив ножом. Так. Я запіздував свиню.
Треба думати, що робити. Думайте, думайте, блядь! Думайте, гадайте! Мама позабиває нас, блядь!
У смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.